94,9. Бориспіль ФМ.
10 година 5 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, ми з вами крокуємо далі. І сьогодні ми поговоримо з вами і словом єдиним. Саме з нагоди Дня української писемності та мови в Борисполі пройде благодійний захід, поетично-музичний вечір «І словом єдиним». Сьогодні до нашої студії завітала Наталія Йова, директор Державного Бориспільського історичного музею, а також Олена Іщенко, член Національної спілки журналістів письменників України, а також старший науковий співробітник Державного Бориспільського історичного музею. Вітаю вас, шановні гості.
Добрий день.
Я прошу відразу будемо говорити з вами, з якою метою буде проводитись саме цей захід, про який ми сьогодні будемо з вами говорити, і словом єдиним.
Ближче.
Так, і взагалі, які очікування від нього ми з вами повинні побачити?
Ну, наш музей ініціював, ну це музей виступає ініціатором, і саме Олена Іщенко запропонувала нам це провести цей захід для збору коштів для ЗСУ. І не просто розпливчато, як то кажуть, на ЗСУ, а саме для 137-го батальйону. За словами волонтерів, він попав дуже в таку ситуацію, ну, як на війні. І тому ми повинні якось відреагувати на це і вирішили, що саме проведенням цього вечора, цього заходу, ми зможемо назбирати якісь кошти. І думаю, немалі, хотілося би.
Це буде вхід вільний, але за донат, так?
Да.
Скільки людина зможе, стільки вона і принесе.
Скільки зможе, да, але не менше 250 гривень. Ну, я думаю, ми всі ж знаємо, що зараз у нас війна і не йде. Просто ми якось, знаєте, живучи в Борисполі, трошки почали підзабувати, що все-таки в нас іде і продовжується війна.
Це може бути попередня реєстрація, чи всі охочі можуть прийти до вас і саме взяти участь в цьому благодійному вечорі?
Бажано реєстрація попередня, бажано. Але, я думаю, можуть і зайти.
Хто буде представляти і взагалі що там очікується, хто буде що робити на благодійному?
Я думаю, це більше розповість Олена вже саме, вона ініціатор, да.
Олена, пані Олено, так, я слухаю вас.
Доброго дня всім. Скажу одразу, що ми вас дуже чекаємо, тому що вечір має бути цікавим. У нас буде багато родзинок. Одразу розкажу про мистецькі родзинки. Ну, по-перше, це будуть шановані на Бориспільщині поети Микола Боровко, лауреат премії Тичини. І буде наш улюблений Петро Засенко, поет-шістдесятник, якого послухати, побачити, можливо, навіть сфотографуватися з ним, це вже щастя, бо то справжня поезія і то наше коріння, до якого хочемо, щоб долучилися особливо наша молодь. Вони відкриють для себе дуже глибоке, істинно поетичне слово. Наступна родзинка. Нас дуже підтримала Національна філармонія України, і ми чекаємо заслужених артистів України Германа Сафонова та Олену Строган. Я вам скажу, що вони неодноразово тріумфували на багатьох європейських сценах класичної музики і сучасної музики. Їх теж буде дуже цікаво послухати. Що ще з цікавого? Про мистецькі родзинки сказала, але маємо ще й матеріальну родзинку. Для тих, хто прийде, купить квиточки, в кінці вечора буде розігруватися лотерея. Я думаю, що всі знають цікавинки про українську мову, всі знають, що найперші зафіксовані слова з української мови – це були мед і страва. І от ми так собі подумали, щоб ще більше ці факти відклалися у нашій голові в свідомості і нас порадували, то в лотереї буде розігруватися, як вже ви, мабуть, здогадалися, мед і, власне, щось, що допоможе господині готувати смачні страви на своїй кухні. Чому ми так вирішили об'єднати мистецький захід з нагоди Дня писемності української мови і, власне, допомогу хлопцям? Ну, війна і таке шалене буттєве прискорення, що хочеться встигнути все, але час має свої межі. От ми й вирішили, щоб люди прийшли, пошанували мову, отримали задоволення естетичне, послухали рідне слово, послухали музику. Це буде класична музика, скажу вам, але теж рідна, це буде українська класична музика. Буде звучати українське танго відомої української поетеси, яка неодноразово була на Бориспільщині. Хто слідкує за літературним процесом, скажу тільки, що це танго поетеси, яка є автором слів «У Борисполі вишні виспіли». Буде звучати музика у виконанні відомого оперного співака, який теж дуже любив Бориспільщину, неодноразово був тут гостем, Віктора Женченка. Я би дуже хотіла, щоб і класичну музику, і вже класичне українське танго, і класичне виконання Віктором Женченком пісні послухала молодь, тому що вона відкриє для себе українську культуру і буде просто подивована її глибинністю і її рівнем ще раз, ще раз і ще раз. Якщо прийде старше покоління, теж дуже їх чекаємо, тому що їх це поверне у їхню молодість, їм теж буде приємно. Власне, щиро кажучи, дуже хочеться вас всіх побачити, порадувати мистецьким заходом, його рівнем.
І хочеться, звісно, чесно кажу, зібрати гроші хлопцям. А як ми їх зберемо, в якій кількості, залежить безпосередньо від вас. Так що кожен, хто прийде, це безпосередній учасник нашого дійства. Тож ми вас чекаємо.
На сьогодні на яку аудиторію більше розраховуєте, на більш старшу чи все ж таки молода аудиторія також повинна бути?
От я на цьому акцентувала. Нам би дуже хотілося, щоб ми не вибирали направленість аудиторії старша чи молодша, тому що за відгуками, які можна простежити в інтернеті, за відгуками тих людей, які чули ці пісні, чули ці поезії, то молодь, яка заточена на українську культуру і на мистецтво, сприймає дуже глибоко всі ці речі і дякує, і прямо неодноразово дивилася коментарі, коли готувала, пише, чому я не чув цього раніше? Велике дякую, чому я не чув цього раніше? А до Віктора Женченка взагалі є дуже один цікавий коментар. Він був написаний до війни, і він написаний російською мовою, я не буду цитувати оригінал, але суть в тому, що українська культура і українці завжди були вільними, тому що інакше, як би могли, там таке слово, його перекласти зараз не можу та, власне, й не хочу, випестувати такого чоловічища. Розумієте, вони настільки вражені оцією піснею. Скажу вам, чому вибір пав саме на ці пісні. По-перше, я близько знаю цих людей і знаю рівень їхньої культури, їхню заглибленість одвічну, щиру в українську культуру. Їх уже немає, вони вже нас в матеріальному світі покинули. Але це дійсно те, до чого мені б хотілося, щоб долучилася молодь у формуванні свого мовлення красивого, яке плине, яке укорінене у бажання говорити дійсно правильною літературною мовою, саме тією молодійною, про яку говорять, що ми на другому місці після італійської. Але я б не хотіла ставити перше, друге місце, тому що якщо це мова наша, то вона для нас апріорі найкраща.
А взагалі, можливо, Наталя, пані Наталя або пані Олена нам зараз розкажуть про те, які активності проходять для того, щоб залучити до походу до саме музею молоді.
До походу саме музею молоді активностей дуже багато. По-перше, в нас є різноманітні лекторії, і вони розвиваються кожного дня. У нас просто, щоб докладніше я розповіла ми на цю тему, у нас є у музеї два відділи. От є сучасний, я працюю в сучасному відділі, я розповім про сучасний.
Потім Наталя Вікторівна скаже про центральний відділ. У сучасному відділі це постійні екскурсії. Приходить до нас і учнівська молодь, приходять до нас, от буквально вчора були пенсіонери, які дуже, дуже були втішені і були вдячні дуже за екскурсію. Екскурсія по сучасному відділу наразі, вона, звісно, така, матеріали там сумні і трагічні, але наш провідний екскурсовод за темою війни Тетяна Котенко, вона завжди старається подати матеріал так, аби дітей особливо не тиснути оцим трагізмом, а сформувати патріотизм. Там є в неї інтерактивний куточок, де можна сфотографуватися там з певною зброєю, подивитися на неї. Екскурсії дуже цікаві. Є екскурсія літературною Бориспільщиною. Ми час від часу демонструємо українські фільми. Просто треба, щоб вчителі або батьки просто зателефонували, замовили захід і от маєте інтерактивності. Інтерактивності у нас є. Проблема в тому, що не всі знають, де ми знаходимося. От я вам дякую за ваше питання, тому що це додаткова реклама нашому музею, сучасному відділу. Зараз пані Наталя продовжить.
Пані Наталя, як молодь зараз більше активувалася для того, щоб дізнатися більше про Бориспільський край, про Бориспільську громаду? Ви помічаєте зараз тенденцію до того, що молодь стала більше цікавитися українськими традиціями?
Так, зараз дійсно молодь стала більше цікавитися цими традиціями, нашою історією. І дуже мені, знаєте, так і приємно, що дуже багато в наш музей відвідують переселенців, яких зараз дуже багато в нашому місті. І от як особливо в вихідні дні, вони цікавляться, вони приходять в наш музей, і вони навіть деякі російськомовні приходять, відвідавши наш музей, вони стають на позицію, що вони будуть говорити тепер українською мовою, тому що дійсно наша історія така глибинна, така велика і така дійсно достойна того, щоб нею гордитися. А і трошки я хотіла б ще відступ зробити стосовно нашого відділу. Цим літом ми відкрили там нову експозицію. І це дійсно трагічна, звичайно, експозиція, тому що вона розповідає саме про воєнний період на території нашого регіону, тому що ми там починаємо розповідати. У нас взагалі-то експозиція з 2014 року, саме коли почалася війна, тому що ми не розділяємо, що це от у нас війна з 2014 року. І саме з цього періоду ми починаємо розповідь. Потім там дуже цікавий в нас матеріал про захист вже в лютому, березні, як захищали наш регіон 72-га бригада і інші бригади. Окрема експозиція присвячена верхогляду. Дуже велика експозиція в нас саме яка відображає і показує наших хлопців, які не повернулися із доріг війни. Їх у нас вже дуже багато у нас на території нашої громади. Ми показуємо не тільки Бориспіль, а всю нашу Бориспільську громаду. І наш музей знаходиться, хто не знає, на Головатого 3, так що я дуже запрошую. Мені дуже, знаєте, найбільш, коли ми відкрили цю експозицію, то саме цікавила більше думка військових людей, які пройшли цю війну, які ще воюють. І от вони, коли заходили, дивилися нашу експозицію, то їм дуже подобалося, вони були в захваті. І це мені найбільш, так знаєте, тішить душу, що ми такі, ну, те, що хотіли відобразити, достукатися до душ людей, те ми й зробили. А основне зараз хочеться дійсно, щоб туди йшли більше екскурсій. Хоча в нас екскурсій багато, наш центральний відділ, у нас якийсь центральний наш музей, який знаходиться на вулиці Київський шлях, дуже багато в нас екскурсій, школи задіяні в нас. Ми ходимо з лекціями по школам, якщо замовляють. Так що я всіх чекаю в нашому музеї. Тут, розумієте, навіть цікаво, що є дуже багато людей, які прожили тут майже все життя і не були ніколи в музеї. І коли вони відвідують потім цей музей, кажуть: «Боже мій!
А в нас таки є?
І, да, в нас є, і ми не думали, що в нас такий музей цікавий».
Так, перше питання.
Це моє.
Ну нічого, відповісте трішки пізніше. Ми зараз хочемо ще раз нагадати, що саме з нагоди Дня української писемності та мови в Борисполі пройде благодійний захід поетично-музичний вечір «І словом єдиним». Тож вечір 27 жовтня. Чекаємо всіх. Де можна заповнити анкету? Ще раз нагадайте, будь ласка, коли треба перейти для того, щоб це зробити.
Соцмережами розповсюджені афіші, афіші є в місті, просто треба перейти за QR-кодом і зареєструватися. Якщо ви цього не зробите, вам буде заскладно, особливо не переживайте. Там на афішах вказаний мобільний телефон, контактний, за яким можна зателефонувати. І вам нададуть усю необхідну інформацію, де буде проходити захід, о котрій буде проходити захід. Телефон я зараз вам ще раз нагадаю, і навіть два рази, щоб ви встигли його записати.
Так.
Отже, 063 566 77 32. 063 566 77 32. Ще раз хочу наголосити, що ми чекаємо всіх небайдужих до української культури, мови, усіх, хто хоче допомогти нашим хлопцям. Ми звикли на них сподіватися, але вони, погодьтеся, теж мають сподіватися на нас. Давайте прийдемо, отримаємо естетичне задоволення від спілкування один з одним, від спілкування з поезією, з музикою і разом з тим зробимо добро. Не ранжуємо на вік наших відвідувачів, чекаємо усіх.
Чекаємо усіх, приєднуємося, обов'язково там побачимося, тому що ми там точно будемо. Наталія Йова сьогодні в нас була в гостях.
Я тільки одну.
Так.
Чому саме цей батальйон? Тому що в ньому дуже він сформований саме із наших бориспільських хлопців. Оце, да.
Приходьте і допомагайте.
Все?
Так, ми слухаємо вас, давай. Так.
Я ще хотіла сказати один цікавий факт. Коли ми цей вечір готували, а мене певний час не було на Бориспільщині, і я зателефонувала, щоб мені допомогли у підготовці вечора Олексію Крохмалюку, тому що я знала, що це керівник бального спортивного клубу «Батакада». І знаєте, я так була подивована. Він мені сказав, я би вам з радістю допоміг, але я зараз на передовій і я не можу. І потім, коли ми стали готувати вечір, я більше в цьому варилася, я дізналася, що це саме батальйон Олексія Крохмалюка потрібна допомога. Саме він там зараз, і це саме допомога буде для нього. І ще такий, знаєте, я іноді вірю у співпадіння цікаві. Виявляється, в Олексія Крохмалюка саме 27 жовтня день народження. Щиро віримо, що це щасливе таке співпадіння, і нам все вдасться.
Сьогодні до нашої студії завітала Наталія Йова, директор Державного Бориспільського історичного музею, також Олена Іщенко, член Національної спілки письменників України, старший науковий співробітник Державного Бориспільського історичного музею. Чекаємо всіх на вечір 27 жовтня на благодійному заході поетично-музичний вечір «І словом єдиним». Друзі, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь, хай щастить, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна.
94,9. Бориспіль ФМ.